Зараз буду оголошувати акцію. Ми проводили опитування, на що зробити нам знижку мінус десять відсотків, і ви понаписували в коментарях, щоб зробити на морський коктейль, отакий у відеречку. А в опитуванні в Інстаграм написали, щоб на рулет преміум. Ну, а я тут подумала і вирішила, а чоб нам не зробити і на рулет, і на коктейль.
А коли ця знижка буде?
А знижка, от хто замовить двадцять другого — двадцять третього липня, ну, той получить мінус десять відсотків знижки.
А давай на калькуляторі порахуємо, скільки це буде вартість.
Е, Ну, давай. Е, Значить, коктейль коштує триста п'ятдесят п'ять гривень, мінус десять відсотків, це триста двадцять гривень буде коктейль.
Угу. А рулет?
А рулет тисяча двісті п'ятдесят мінус десять, тисяча сто двадцять п'ять. Ну, на сто двадцять п'ять гривень дешевше.
А якщо людина вже сьогодні буде замовляти?
Та без питань. <laughs> Замовляйте, вже можете прямо зараз замовляти.
Коротше, до кінця середи акція діє.
До кінця середи, да, акція, так що жду ваших замовлень.
Добре, дякую.